Всім привіт, друзі! Ну що ж, перед вайпом в скамі і перед великим оновленням ми вирішили витратити наші останні ресурси, ну як останні, всі, що в нас були, ну хоч щось встигнути зробити. Невчасно ми почали грати, не очікували ми, що так швидко буде вайп і оновлення. Тому пішли з вами на рейд. Приїхали, от у нас є ще один гравець, правша. Хлопчина дуже добре грає, реально правша. Я лівшою себе почуваю в порівнянні з ним. Тож подивимось, що з того вийде з нашими обмеженими ресурсами. Погнали. Ага.
Ну, не кажу.
Ага, ось починається все. Тут прапор на границі поставив. Ось прапор вогнища.
Ага.
Тут дерево. От з моєї сторони наче дерев'яний паркан, але я це не розумію, це другий шар дерев'яного паркану, чи що воно?
Вибухівку брали чи ні?
У нас три ті ен ті-шки дає і три гранати.
А, гранати можна було посипати.
А як ти кажеш, міну шукати Sayur?
Бігай під ноги дивись і курсором, типу, на нього намацувати.
А зброю в руках воно працює?
Похер. Є чувачок на горі.
Блять. Весело.
На верхній вежі. Бачу його. Ствол тільки бачу, як торчить.
Це добре.
Зараз відтягну, зніму.
А він на зеленій чи на тій, що не крашена?
А, він якраз над правшою.
На, на зеленій. Де я бачу? Я не бачу.
Хто переді мною? А це Андрій.
Я теж не бачу.
Він е, виглядував, ну, ствол торчав, поняв, через текстуру. Через двері цю.
Угу. Ну я тут ворота в них відкрив.
Ворота відкрив, да?
Ну да, вони без замка були, там просто стіна глуха стоїть за воротами зразу. У них заїзд, вони тут все строять, де я щас не строять. Хоча тут пройти до них, в принципі,
Другу вежу хтось дивиться?
я не бачу, я сильно близько під базою.
Ну, я намагаюся зліва підійти, але поки нікого не бачу.
Угу.
Добре, що хтось є, веселіше буде.
Да, да, да. Однозначно.
Ще кущі ці бісові.
Метал виходить.
Бачу. Готов.
Хорош. Хто?
Соп.
Соп. Добре. Давай быстренько тепер під, під, піднось.
Давай, давай, Саня, швидко, поки не встав.
Він тебе почув, на тебе якраз оглянувся.
Блядь, сука.
Міна, да?
Угу. Блін.
Давай, давай, в секторі криємо тіла поки.
Блядь. Я тоже взорвался, бляха-муха.
В секторі, да?
Ну чё, сейчас постреляемся.
Так, які мої дії далі?
Не вмерти ще раз, відходь назад. Відходь
<laughs>
Підходь, підходь туди до, до ворот.
назад і, і по, по колу обійди і в мою сторону, і з моєї сторони до Андрія, і звідти до ворот.
Так зараз, е, зараз е, підійде Віталік, блядь, от він просто передасть Віталіку підрив.
Та блядь!
Це Саня, Саня.
Ти хоч відремонтував рюкзак?
<clears throat> А він там не пошкоджений був.
Я ж казав, відійди назад і по великому колу в мою сторону.
Я в- я почав відходити назад і за другим деревом підірвався.
Нормально, нормально, розміновуємо.
Хоча я за тим деревом, по-моєму, сидів. Може, просто з іншої сторони. А ну я зараз спробую в секторі.
Хто біжить? Ага.
Я-я-я.
Почув. Кра- красиво. Тільки ноги полетіли в різні сторони.
А ви ж бігали, що ну, тут нічого не було.
Да, да, це йобаний скам.
Знаєш, це от для такого рейду треба трошки більше людей, і щоб так отак чоловічка два-три просто бігало і розміновувало.
Та не видумуй, ну, просто ресурсів треба, не видумуй. Там один чувак зараз всередині, куди більше людей, він і там там бідний зашкерився, блядь.
Це ну да, щоб
А може він взагалі живе один, чуєш?
Ні-ні-ні. Чекай, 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 чувак на вишці.
Пісець.
працюєте.
Тільки ствол бачу торчить, він прям на кутку.
Бляха.
Е, дивиться в бійничку в вашу сторону. Саня, в твою сторону в бійничку чекає.
А ти не прострелиш, ні, сила?
Блін, мені...
Ну, я не розумію, куди саме стріляти.
Ну, ну,
Ви, вилізає, вилізає. Ага. Не знаю, прострелив через стіну, не прострелив, але шуганув.
О.
Хто стріляє?
Я, я, я.
А, це ти. Щось я не дуже везучий.
Сука.
Ну, може хтось...
Чекає, чекає.
Може хтось до мене підійде, забере цей рюкзак з мінами.
убив.
Стріляє.
Да, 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 готов. Він двері відчинити встиг, чи ні? Да, двері відчинені залишились. Я бачу його тіло.
Я зараз
І це на вулиці?
І обіжи е, по великому колу в мою сторону.
постараюсь. Та блядь!
Йоп твою мать.
Блядь, тут під кожним деревом міна, понимаєш?
Нахуй ти ходиш під тими деревами? Ходи по чистій галявині, не ховайся за дерева. Звісно, що їх будуть ставити в кущі і за дерева. Нащо тобі ті дерева? Бігай по чистому полю.
Чекай, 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 бігаю по цій платформі. На платформі під вишкою на дерев'яній. Так, це було по мені граната.
А, це граната прилетіла.
Та ні. Ні.
Да-да-да, мене зачепило, він мене побачив. Ну, це два таке лікуюсь.
Міняю позицію.
М-м, так, чуєш, а в мене є для нього подарунок.
Хто тебе? Щось кинуть йому хочеш?
Хуй його зна, влучив чи ні?
Чим?
Газовою гранатою.
Ні.
Налякав?
Easy. This wound will open up.
А, сука, хто мені дав гранату? І що було?
Кого?
А що було?
Це я вмер.
А що це було?
Откуда?
На мені, на мені, на мені, ззаду, ззаду, походу, обійшли. Чекайте тіло.
А де ти? А Sayur, а ти без снайпи?
Без снайпи.
Не, так візьми когось снайпу, от якщо с- е, Віталь біжить е, мінувати, блін, забери у нього снайпу, ти будеш крити вишку, блядь, поки є.
Та треба заднього знайти. А ви не криєте, чи що? Так, одну пушку сні... знімаю отут. Ставлю вогнище. На вогнище на синьому пушка лежить.
Хто стріляє?
Я стреляю. Блять.
Міна?
Да. Я його просидив хорошенько. Але. До мого трупу хто прибіжав?
Я.
Sayur. А ти маєш Фенікс? Ку- Коли йому, щоб він не ви...
Я от, от від взриву не піднімеш.
До речі, це хто?
Бачу. Бачу, це я.
На вишці?
На виш... на вишці, на вишці.
Угу. Спугнув?
І сюди в нашу сторону дивиться. Спугнув, але, ну, заховався він.
Контролиш вишку?
Перезарядився, да.
Сергій, а ти де? Що, пішли у двір чи що?
Андрій, стривай, на тобі скидаю стволи.
О, бля, це хуйово знаєте.
Нормально, нормально, нормально.
Двері зараза закрив на вишку.
Куди ти пішов, Sayur, куди ти пішов?
Все нормально. Я пішов, бо зараз до Сані гості прийдуть.
Да, звуком тут біда, блядь.
Да, да, зі звуками є проблеми.
Тут зараз я лежу, бля, бах, і звук пропав. Нахуй. Бах, появився, бля.
Бачу, бачу чувачка.
Де?
Де?
Зараз, хвилинку.
А, підходить ззаді, да?
Обходжу. Тихо, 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 тихо. Зараз я його шльопну. Один мінус. Тут другий.
Там їх двоє?
Двоє, двоє, двоє. Другий мінус.
Але красава.
Та не, блядь, Саня, я туди підбіжав, ти теж біжиш туди. Нахуя всім біжати туди?
Не всі, не всі, не всі. Один на контроль оставай.
Так, інжект.
Жду.
А хто був?
Е, Кіра і якийсь ще.
Да, Кіра.
А, ну от вони.
А.
Оце, що Барет продавав, бля.
М, да, він без барата, він з гівном якимось.
Ага.
Він в кожаній, кожаних обладунках. Де, значить, скид є?
Угу.
Так, а другий?
Ілі машина має бути, блядь.
Ілі в другого. Так, я знайшов свій барет. Знайшов ще М-ку в них.
О.
Прекрасно, хлоп'ята. Так, а де другий?
Так, це ти?
Так, Кіра була тут, а цей чувачок десь тут. О, по мені, по мені, по мені хто працює.
Що це?
Снайпер, снайпер з бази, з бази, щас.
Вишка чиста.
Там він, там він, там він, там він.
Де наверху чи звідки?
Да-да-да, зі сторони бази по мені працює.
Може він вийшов, блядь? Саня,
Соп мінус.
Є.
це де, де він був?
На вишки.
Да-да.
А, ось він є.
Блядь.
Гарфілд. Розлутую.
Оце тре-, третій, да?
Да. І ти хороший.
Прикривайте мене, я буду ламати.
Так, підходжу.
Угу.
Блядь. А лежачи я побачив?
Звідки,
По
Хто це?
звідки, звідки?
мені, по мені, по мені, по мені, по мені, з бази десь.
Двері чисті, вишка. Це знизу десь, напевно.
Ні.
Двері відкриті там.
Блядь.
Блять, гранати пішли.
Граната полетіла.
Так, стривайте, мені треба скинутись. Зараз піду скину дропчики.
Блядь.
Так, просуваюсь.
У вишки.
Саня, криєш вишку?
Угу. Та він двері закрив.
Тихо, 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 не підбігай, не підбігай, там, там міна, не підбігай.
Де ти її бачиш?
Назад. Перед вами, перед вами міна, одійдіть назад.
Двері відкрив, двері відкрив, двері відкрив.
А, не бачу, блядь, я.
Ага. По мені.
Сок мінус. Сок мінус.
Чудово.
Я, мене просадили.
Є Фенікс.
Я, я бинтуюсь, бинтуюсь. Нормально, у мене п'ятдесят сім хп.
Окей.
Ух, їбать, тут, тут ні, тут Фенікс надо. <laughs> Я, я, у мене є, у мене є, да, да.
Є?
Есть? Так, ламать надо.
Давай, давай, давай.
Бігає хтось.
Він тут бігає.
Ну, зараз все, напевно ж, на ліжку. Зараз буде бігти наверх.
Біжить наверх, да.
Да, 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 наверх піднімається контроль, так.
Саня, контроль, вишку.
Двері відкриті. Я дивлюсь.
Готов.
Сука, блядь, закрив.
Готов, готов, я його вбив.
Ти вбив?
Да, вбив.
Так.
Добре,
Але закрити він
Але
ламать надо.
встиг.
він встиг закрити двері.
Да, ламай, ламай, поки він мертвий.
Блін, ж- жаль, що нема гранатомета.
Добре, зараз.
Відкриті двері туди так би хорошо залітало.
Я шмальнув міну по-бистрому.
Ну це соп, він один тут всередині, ті двоє ззовні десь бігають. Чи в них ліжок нема, чи хер його знає.
Блять. Та єб.
А може він просто когось попросив е, не зі складу, тому вони й не наближаються до нас.
Тут заборонено, заборонено, заборонено. Могли просто гуляти, проходити мимо.
Блять, не йде, та що ж таке? Та єб. Бігає.
Угу.
Так, ну, він чекай, напевно, ці двері, блін. А він зможе накинути по новий замок, якщо це?
Да.
М, Може, чого ж.
Псес, вообще не йде взлом, я не знаю, що це.
Саня, Саня, вишку дивишся?
Да, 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 двері закриті.
Двері закриті, в віконце дивишся? Там десь голова тільки що мельтішила.
Та я ж і назад трошки оглядуюся, бо я так сижу під деревом в відкритому полі.
Я поняв.
Блять. Випригнув. Е, всередині два.
Двоє, да? Угу.
Да.
Мені кажеться, що граната сюди буде летіти, блін.
Все може бути.
Я снайпінг треба прокачати, тому що, блядь, з нульовим, блін, скілом.
Вообще взлом не йде, я не знаю.
Золото?
Да.
Граната.
Звідки він її кинув?
Двері не відкривалися.
Ні.
Мене присадили.
Знизу.
Могли е, з бази десь випригнути, до речі, обійти ззовні. Що Андрій?
Ну, я таке теж чув такий мов, що вроді хтось випригав.
Так, а хтось може вишку поконтролити, я оглянуся.
Тихо, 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 тихо. Зліва від мене, якщо дивитися на базу, під забором.
Угу, угу. Чекаю там.
Повзе, да, повзе, повзе, повзе.
Це що було?
Двері відкрили, двері, по-моєму. Да, Саня, двері відкрилися, блін.
Бачу.
По Саня, по тобі тільки що черга була, блядь.
Хто біжить?
По мені хтось стріляє. З лука. З вишки по мені криє.
Положив одного, хто ще й бере.
Двері відкрилися. Скрий, бля, вишку, нахуй, я не бачу двері.
Граната!
Кидать.
Блять.
Вмер?
Як він закинув прямо в мене? Да, гранату.
Готов. Але хтось з луку по мені працює, блядь.
Sayur, бери, ламай, наверное.
Зараз спробую.
Сейчас я тільки прибіжу, залутаю себе і на контролі.
Давай, давай, підіжи, я тобі передам. Хто?
Я. Двері відкрили, блін.
А вони були відкриті, да?
Да, ти ж я кажу, чекайте двері, блін.
Я зараз зі своєї позиції двері взагалі не бачу.
Він е, по вишці бігає.
Хто біжить? А.
Я-я-я.
Бачу.
Вбили. Вбили десь поруч.
Тебе вбили?
Да, да.
А де ти є?
Заходить, заходить, Андрій, Андрій, чекай.
Я умру сейчас. Есть Фенікс?
Бля, мені нема.
В мені був.
Саюр, я...
В мене, в мене є.
Я ж мертвий, я ще не підійшов.
Тільки ж навряд чи знайдеш.
Та от ти тут є поряд, чи де ти?
Я тільки. Так я ж голий, ну, лут біля вас лежить тіло за парканом.
Мене вбили, як, пацани, ну, контроль.
Звідки?
Звідки?
Та з, з вишки ж.
Блять, і мене вбили. З зовнішньої сторони ще.
М. Блядь, мені від... відійти треба на півгодини. Я щас резнусь на.
Ого, там постріли.
Я одного вбив.
Е, ззовні заходив?
Ні, старий. Блять. Звідки він мене вбив, блять?
Ззовні, ззовні. Бачу, бачу, біля бази бігає. Розлутує, розлутує біля бази.
А може я підожди?
Ні-ні, я б твій нік бачив, прямо біля, біля дверей.
Блін.
Їх тут троє, блядь. Он сидить, сидить на моєму тілі.
Зброї немає, ні?
Розлутувався, розлутувався, чувак, да.
Блять, а де я здох?
О, до мене виходить. Тікаю. Добили. Там ти його побачиш, Саня. Він просто в полі. Вбив?
Да, Гар... Гарфілд якийсь.
Да, да.
Да-да-да, все.
Ох ти, блядь, на міні підірвався. Да йоб твою ж, скільки їх тут є.
Біля мене.
Вбив?
Ні, бігає. Між нами, між нами, між нами. Вбив?
Нет.
Це ти стріляв?
Да. Він по мені.
Він?
Да, да, він.
Це, мабуть, не він.
Він, він.
Не бачу звідки.
Вот. Убив, убив. Сопа.
На схроні?
Да, да.
Іду.
Забрав сопа.
Чудово.
Ну, у мене, короче, патрони закінчились.
Вбив?
Ні. Ні. Ти тут уже?
Я тут, да.
Вот він, він біля мене, блядь.
Я теж тут.
Вон, вон в гіліку біжить. Вон, вон на тебе побіжав. Хто це?
А чо він живий, блядь?
Хто це? Стріляй, блядь.
У мене набоїв нема.
Доби його руками.
Де він, блядь?
Та сука, ти зарядиш чи ні?
Це не зомбі, блядь, зараз.
А чо він не вмирає нахуй? Ще хтось стріляє по мені.
Це не по тобі, це стріляє той.
Да по мені стріляє хтось.
То он Саня стріляє, блядь.
Що, що?
Да це не по тобі, це я стріляю.
А що воно, сука, постріл не реєструвало взагалі, блядь, це пиздець якийсь.
Та я не знаю, скільки я разів в нього земки, блин, попав.
Тепер ми в обороні. Ну, нормально постріляємось. Будиночок навпроти. Це хто?
Я, да, він в сусідньому будинку лівіше.
Мене вбили. А вколи мені Фенікс?
На, забирай свій Фенікс. Він- він- А, блядь, Фенікса вже немає. Ти поняв, де він?
Не зовсім.
Там жалюзі є, блядь. Там є жалюзі, блядь.
Ну, я не побачив.
Блядь, він тут, ззаді. Він ззаді. От оце, що ми дивимося туди, він ззаді, блядь, уже. Прямо перед заднім фоном.
Мінус. Ще один стріляє.
П- з- Убив його, блядь.
Де ти є?
У мене па- набої закінчили.
А бінтів ні у кого нема?
І в мене закінчилось.
Блядь.
А тут нема, вони порожні.
Все, я його.
Та це свої, йопту, що ви робите?
Блядь, вони. Блядь. Сука.
Нахуй ви це робите, блядь? Що відбувається?
Що за бред, блядь?
Бачу, голий побіг залутуватись туди.
Да, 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 да. Там патронів нема, що він там, не знаю.
Да, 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 да. Але він не один.
Да-да.
В нього теж вже нема набоїв. Захуй.
Нема... Ні, в нього є, в нього є, він в мене тільки що стріляв.
Він на вулиці чи де?
Да-да-да, на вулиці там.
Бачу його, бачу, бачу, бачу його, бачу, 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 бачу.
Їх тут двоє, двоє, двоє.
Да, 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 бачу.
Сука.
Блядь, йобані зомбі, чого на мене-то? На, переді мною, переді мною, переді мною.
Та, блядь. А.
Він розряджений чи ні?
Мене ножом захерячив. Блін, я з ним щось махався, махався, але тою емкою тих штик ножом щось неможливо попасти. Довга сильна анімація.
О, до тебе біжить, е, сеньор.
Да їх тут біля мене вже хуєва куча.
Їх тут чи двоє, чи троє, короче, вони вже, вони вже всі тут бігають.
Рубай, рубай, рубай.
Ти пишеш?
Я вмер, я вмер, я вмер.
Блядь, ну тепер у мене один умер.
І сопа добив.
Вертайся.
Продовжилось це все доволі довгенько. Ми ще багато часу провели, ріжучи один одного мачетами, сокирами, ножами і всім іншим.
Е, нет.
Хлопці іноді підтягували якусь вогнепальну зброю зі своєї бази, намагались нас відстрелювати, щось ми їх там трошки відстрелювали. Не розумію, чому шкода від зброї перестала проходити, або як мінімум проходила взагалі слабо, дуже слабо.
До сих пір не поправили баг з цими колесами, які такі, е, типа.
Є підозра, що адмін просто взяв і зменшив шкоду по гравцям.
Ну, такі, типа, поняв?
Можливо, це навіть нам трошечки завадило, тому що банально закінчились набої.
Колеса.
Але тим не менш все одно було дуже весело, нам сподобалось.
Називають.
Після закінчення рейд-тайму, скажімо так, ми побажали супротивниками ігровими один одному вдачі, подякували за бійку, ну і роз'їхались кожен по своїм справам. От такий в нас вийшов фінал цього вайпу, скажімо так, в скамі. Чекаємо, чекаємо оновлення, сподіваємось, додадуть щось новеньке, сподіваємось, пофіксять старі баги, ну і зустрінемось, ще повиживаємо. Нехай щастить.